Розділ п'ятнадцятий. Лікар Чілтон. Цього разу велетенська споруда з сірого каменю вже не здавалася Поліанні такою похмурою. Вікна були відчинені, на задньому дворі розвішувала білизну підстаркувата жінка, а під порткоширом стояв екіпаж лікаря Чілтона. Як і тиждень тому, Поліанна попрямувала до бічних дверей. Вона подзвонила, адже тепер ключа в неї не було. Знайомий песик підбіг до дівчинки і привітно крутнув хвостом. Аж нарешті служниця, що поралася з білизною, підійшла і відчинила двері. «Пробачте», – всміхнулася Поліанна. «Я принесла панові Пендлтону телячий холодець. Дякую», – відповіла жінка, беручи в неї миску з холодцем. А від кого цей холодець? Що переказувати господареві? Цієї миті в передпокої з'явився лікар. Він чув, що питала служниця, і помітив, як Поліанна засмутилася. «О, телячий холодець», – привітно мовив він. «Як чудово! Може, ти хочеш побачитись з нашим хворим?» «Так, сер», – аж засяяла Поліанна. Служниця здивовано позирнула на лікаря, але той кивнув, і жінка неохоче повела дівчинку коридором. «А хіба сам Пендлтон не наказував, щоб до нього нікого не пускали?» – стривожено спитав у лікаря молодий санітар-практикант. «Так, так», – спокійно відповів пан Чілтон, але я розпорядився по-іншому. Варто спробувати. Він тихонько додав. «Знаєте, ця дівчинка діє на хворих краще за будь-яку мікстуру. Тільки вона і зуміє трохи розважити нашого пана Пендлтона. Тому я й послав її до нього. А хто вона така?» Лікар трохи завагався. «Це Поліанна Вітієр, небог однієї з найповажніших наших городянок. Я, правду кажучи, і сам не дуже знайомий з цією юною леді. Але її, на щастя, добре знає дехто з моїх пацієнтів», санітар усміхнувся. «Справді, і якою ж чарівною мікстурою вона їх лікує?» Пан Чілтон хитнув головою. «Я й сам не знаю. Якщо вірити моїм пацієнтам, вона вміє радіти з усього, що сталося, або має статися. Вона безупинно переповідає ці веселі промови, і слово «радіти» там лунає щохвилини. От тільки жаль, знову усміхнувся лікар, виходячи на ганок, що я не зможу виписати на неї рецепт, як на пігулки. Хоча, якщо таких юних леді з'явиться надто багато, нам з вами доведеться йти в крамарі або в копачі, бо наша практика нікому вже не буде потрібна, лікар щиро зареготався, сідаючи в екіпаж. Тим часом Поліанна, виконуючи наказ лікаря, прямувала за служницею до кімнати Джона Пендлтона. Ось вони проминули ту саму бібліотеку, звідки тиждень тому дівчинка телефонувала пані Чілтону. Хоч як швидко вони йшли, Поліанна помітила, що в бібліотеці відбулися зміни. Темні полиці з книжками і червоні занавіски були на місцях, але з підлоги зникло сміття. На столі панував цілковитий порядок і всюди жодної порошинки. Картка з телефонними номерами, як і належить, висіла на гачку, а камінні грації були начищені до блиску. Одні з тих таємничих дверей, які тоді так перелякали Поліанну, були відчинені. Саме туди ж служниця повела її. «Пробачте, сер, тут одна дівчинка принесла вам холодцю. Лікар звелів пустити її до вас», – пробурмотіла жінка і пішла зі спальні. «Послухайте, я ж просив», – долинув з розкішної постелі сердитий голос. «О, це ти», – не дуже люб'язно додав він.
Так, сер, усміхнулася Поліанна. Я така рада, що мене пустили до вас. Ця леді вже хотіла забрати мене в холодець. Я так злякалася, що не побачу вас. Але потім прийшов лікар і дозволив мені війти. Це так чудово, авжеж? Чоловік невпевнено промовив «Хм», але вуста в нього розтяглися в усмішці. А я принесла вам холодцю, провадила Поліанна. Телячого. Чи ви любите ви телячий холодець? З надією спитала вона. Ніколи не куштував, спохмурнів пан Пендлтон. Поліанна збентежено поглянула на нього, але тут таки защебетала, поставивши холодець на столик. Не куштували? Ну, тоді ви не знаєте, чи любите холодець, чи ні. Я така рада, бо якби ви знали... Годі! Зараз я знаю тільки одне, я мушу лежати в цьому клятім ліжку. І, напевно, лежатиму так аж до дня страшного суду. Ой, що це ви? Заперечила Поліанна. Хіба можна так от лежати і чекати, поки архангел Гавриїл засурмить у свою сурму? Звичайно ж ні, якщо це не станеться швидше. Ой, я знаю, що в Біблії сказано, ніби це може статися швидше, ніж ми гадаємо. Тобто я вірю Біблії, але все-таки не думаю, що це буде так скоро. Джон Пендлтон зненацька засміявся. Саме цієї миті до кімнати зазирнув санітар. Здивовано глянувши на хворого, він мовчки позадкував, наче кухар, що боїться зіпсувати недопечений пиріг, і тому мерщій закриває дверцята печі. Здається, ти трішки заплуталася, зауважив Джон Пендлтон. Дівчинка засміялася. Мабуть, так. Я просто хотіла сказати, що ви скоро видужаєте. Зламана нога – це не те, що пані Сноу, яка справді може лежати в постелі до дня страшного суду. Хіба ви цього не радієте? Так, радію, похмуро обізвався чоловік. А ви зламали тільки одну ногу, тож вам треба радіти, що ви не зламали обидві, захопилася своєю грою Поліанна. Еге ж, оце то щастя, піднявши брови, пирхнув пан Пендлтон. Якщо так судити, то я мушу радіти, що я не стоноха і не зламав собі п'ятдесят ніг. Поліанна засміялася. О, ви це чудово придумали, адже в стоноги справді безліч ніг. А ще ви могли б радіти, еге ж, еге ж, у голосі пана Пендлтона знову залунала гіркота. Радіти всьому, цьому санітарові, цьому лікареві, а найбільше цій клятій служниці. А тож, сер, тільки подумайте, якби вам зараз довелося без них. Мені? Сердито перепитав господар. Так, як ви жили б самі? Ви ж прикуті до ліжка. Отож бо й воно, ще смутніше обізвався чоловік. Утім і річ, із чого тут радіти? Що якась дурепа перевертає дибки у весь мій дим і називається прибиранням, що цей чолов'яга в усьому догождає тій дурепі називається, а ще лікар, який коверзує над ними обома. І вся ця компанія сподівається, що я їм добре платитиму. Поліанна лагідно подивилася на нього. Так, я знаю, це припогано, надто коли ви увесь цей час гроші.
Заощаджували.
Що, що?
Заощаджували.
Гроші. Їли самі рибні тюфтельки з квасолею. А ви любите квасолю чи, може, індичку? І не купуєте лише тому, що вона коштує аж шістдесят центів. Про що це ти, дитинко? Поліанна ж розцвіла в усмішці. Звичайно, про ваші гроші, ті гроші, які ви збираєте для язичників. Ви ж місіонер, я про вас усе знаю. Мені Ненсі все-все розповіла. А от тоді я і зрозуміла, що ви зовсім не сердитий. Пані Пендлтон аж роззявив рота.
Ненсі розповіла, що я збираю гроші для... А що це за Ненсі, дозволь спитати? Наша Ненсі, вона працює в тітоньки Полі. Тітоньки Полі? А хто це така? Пана Полі Гаррінгтон, я в неї живу. Чоловік здригнувся. Пана Полі Гаррінгтон? Прошепотів він. Ти живеш у неї? Так, її небога, вона взяла мене на виховання, коли померла мама. Тітонька Полі мамина сестра, тихо вимовила Поліанна. А коли тато теж пішов за мамою до раю, в мене не залишилося нікого, крім жіночої допомоги. Тоді тітонька взяла мене до себе. Чоловік мовчав. Його обличчя сполотніло, мов подушка, на якій він сам лежав. Поліанна злякано підскочила зі стільця. «Мабуть, мені вже пора», – сказала вона. «Сподіваюсь, холодець вам смакуватиме». Пан Пендлтон розплющив очі та рвучко обернувся до Поліанни. Його погляд був такий надзвичайно сумний, що дівчинка здивувалася. «То ти небога пані Полі Гаррінгтон?» – ласкаво запитав він. «Так, сер». Темні очі пана Пендлтона знову вп'ялися в личко Поліанни. Дівчинка збентежено пробурмотіла. «Ви, мабуть, її знаєте?» Вуста чоловіка скривилися в химерній усмішці. «Так, знаю», – він трохи помовчав. «Ні, це неможливо. Ти ж не хочеш е, сказати, що пана Полі Гаррінгтон прислала мені цей холодець?» «Ні, сер», – засмучено відповіла Поліанна. «Вона сказала, що я можу зробити все, аби ви не подумали, що це вона. Але я... Але я...» Так я й думав, обірвав її хворий і знов відвернувся. Поліанна, геть розгублена, вийшла навшпиньки з кімнати. Під портшезом на неї чекав лікар. Він саме розмовляв з санітаром, який стояв на сходах. А ось і паночка Поліанна, весело вигукнув лікар. Дозволь, я зроблю тобі ласку і довезу додому. Я хотів уже їхати, але все-таки вирішив на тебе зачекати. Дякую, сер, я дуже рада. Я так люблю кататися, щебетала Поліанна, поки лікар допомагав їй умоститися в екіпажі. Справді, підморгнув пан Чілтон, кивнувши на прощання санітарові. Здається, мені ти багато чого любиш робити, додав він, коли екіпаж уже мчав дорогою. Поліанна засміялася. Мабуть, так, я люблю, люблю просто жити. Є, звичайно, речі, які я не дуже люблю. Наприклад, шити або читати вголос. Коли це робиш, то ніби і не живеш. Не живеш? Як це так? Тітонька Полі називає це вчитися жити, гірко всміхнулася Поліанна. Лікар так само сумовито всміхнувся до неї. А тож, по-іншому тітонька Полі не може сказати. Напевно, погодилася Поліанна. Тільки я не розумію, навіщо треба вчитися жити? Я ж цього ніколи не вчилася. Лікар скрушно зітхнув. Не знаю, але декому все-таки доводиться вчитися жити, дитинко. Запанувала мовчанка. Поліанна, крадькома поглянувши на лікаря, помітила його сумне обличчя. Їй схотілося чимось його втішити. Пане Чілтон, несміливо вимовила вона, у вас, мабуть, найрадісніша робота в світі. Лікар здивовано обернувся до неї. Найрадісніше? Які ж тут радощі бачити самі людські страждання? Так, я знаю, кивнула Поліанна, але ж ви допомагаєте цим людям і радієте, коли ваша допомога стає в пригоді. Ось і виходить, що ви радієте найчастіше за всіх. Лікареві очі наповнилися слізьми. Цей старий парубок не мав ні власної домівки, ні дружини, ні дітей. Нічого, крім улюбленої роботи та ще вийнятих двох кімнат, де він мешкав і приймав хворих.
Але тепер, поглянувши в осяйні оченята Поліанни, він відчув, ніби чиясь ласкава рука благословляє його на дальшу працю. Він знав, що жодна важка днина, жодна безсонна ніч тепер не змусить його забути натхнення, народженого цими ясними очима. «Благослови тебе, Боже, дитинко», – схвильовано сказав він. І з лагідною усмішкою, такою знайомою всім його пацієнтам, додав. Буває так, що лікареві теж стає в пригоді ковток цілющої мікстури. Ці слова вельми спантеличили Поліанну, і вона безупинно міркувала над ними, аж поки помітила бурундука, що перебігав дорогу перед екіпажем. Лікар довіз дівчинку аж до дверей, усміхнувся Ненсі, та саме підмітала ганок, і швидко поїхав додому. «Ой, як же чудово кататися з лікарем!» – радо вигукнула Поліанна, стрибаючи східцями. «Він такий хороший, Ненсі! Та невже? А тож, я сказала йому, що його робота найрадісніша в світі. Що? Ходити і лікувати хворих чи здорових, що прикидаються хворими? З чого тут радіти?» – скривилася Ненсі. Поліанна переможно засміялася. «Знаєш, він мені відповів так само, але і тут є з чого порадіти. Ану, вгадай!» Ненсі замислилася. Вона вважала, що вже як слід навчилася вірити в радощі. Тепер їй навіть подобалося розпитувати крутоголовки, як вона прозвала хитрі запитання Поліанни. «Придумала», – нарешті зареготалася вона. «Тут можна радіти не з того, що ти порадила пані Сноу, а навпаки». «Навпаки?» – спантеличено перепитала Поліанна. «Так, ти сказала пані Сноу, хай вона радіє, що інші люди не такі слабкі. А вже ж», – погодилася Поліанна. «Ну, а лікар може радіти з того, що він не такий слабий, як його хворі. Оті, що він лікує», – задоволено закінчила Ненсі. Дівчинка спохмурніла. «Може, і так», – затинаючи промовила вона. «Але я сказала по-іншому, не так, як ти. Це мені чомусь не до вподоби, не знаю чому. Як на мене, лікар ніколи не радітиме з того, що інші люди хворіють. Усе таки часом ти якось не граєш, не так граєшся в нашу гру», зітхнула Поліанна і забігла до будинку. Тітку вона знайшла в вітальні. «Хто це підвіз тебе додому, Поліанно?» – суворо запитала панна Полі. «Це лікар Чілтон, тітонько. Хіба ви його не знаєте?» «Лікар Чілтон? А що він тут робив?» «Він підвозив мене додому, а я передала холодець панові Пендлтону, і тоді...» «Поліанно, сподіваюсь, він не подумав, що це я послала холодець». «О, ні, тітонько Полі, я сказала йому, що це не ви». Панна Полі аж розчервонілася. «Ти сказала, що це не я?» Поліанна з подиву вирячила очі, почувши сердитий тітонькиний голос. «Але ж, тітонько, ви самі так сказали». Тітка зітхнула і сказала Поліанна, що не посилає йому холодець. І просила тебе поводитися так, щоб він не подумав, ніби це я. Але я не просила тебе говорити, що не хочу посилати йому холодець, роздратовано мовила вона і відвернулася. «Ой, лишенько, хіба це не одне і те саме?» – сумно відказала Поліанна і вирушила до передпокою, щоб повісити капелюшок на місце, на той самий гачок, куди веліла його вішати тітонька Полі.